Після того, як ваш улюблений виноградик відцвів і зав'язався, на ньому вже з'явились ягодки, як горошинки, може трошки більше. Це зазвичай десь початок липня. Саме час на ньому провести третю обробку винограду, найважливішу від хвороб. А перед цим, щоб не дихати препаратами, провести зелені операції, тобто підготувати його до обробки і щоб він у вас був красивий, рівненький і доглянутий. Почнемо ми із обробки. Чим ми обробляємо, якими препаратами? Можна обробляти або Ридоміл Голд, це від Мілдью, 50 грам на відро води, або можна, наприклад, Танос, там 5-6 грам на відро води. Дивіться, в чому різниця, конкретно це від Мілдью. В тому, що Ридоміл так діючий препарат, але він трішки залишає плями. Тобто на останню обробку його не завжди рекомендовано, він може залишати плями на ягодках. Це не страшно, але не завжди естетично. Так, далі препарат від оїдіуму ми використовуємо Фалькон 5 мл на відро води, і також від сірої гнилі можна обробити Свіч. Свіч — це найдієвіший препарат від сірої гнилі. Теж там 5 грам, 5, да, 5 грам на відро води. Також можна додати добрива. Наприклад, ми використовуємо Плантафол. Це все вколочується, до речі, в одну суміш. Препарати від усіх хвороб, добрива і що у нас іще? Антистрес. Антистрес Мегафол. 30 грам ми на останню обробку вколочуємо мегафолу. І все це до кучі і обробляємо. Обробляти краще, звісно, ввечері, коли не жарко, вже годин після 7, а то й краще 8, коли вже листочок не гарячий, коли рослинка спокійна, і та вона, пори у неї, скажімо так, відкриваються, а для виноградику це дуже добре. І ви тоді обробили, і він чам-чам-чам і впитував все те, що ви на нього побризкали. Так, ще що? Питали часто по дощам. Дивіться, якщо ви обробили, а через 3-4 години пішов дощ, то в принципі сенсу немає обробляти ще раз, тому що якраз за 3-4 години виноград зазвичай і впитує більшість мікроелементів, які йому потрібні. Далі вже йде такий спад цього впитування, тобто основне він уже за 3-4 години впитав. Звісно, що важливо, що обробляти потрібно і знизу листочка, і зверху листочка, щоб у нас максимум було контакту із зеленою поверхнею, щоб максимум все це впиталося. Тепер поговоримо про зелені операції. Ми їх зазвичай робимо перед обробкою, звісна справа, тому що після того, як ви обробили виноград від хвороб, туди не бажано заходити десь 3-4 дні, поки залишки препаратів випаровуються і щоб ви ними не дихали. Ну, я думаю, це зрозуміло. Що таке зелені операції? По суті своїй, зелені операції на винограді — це ви підходите до куща і ваше завдання максимально видалити всю зайву зелену макулатуру із вашого куща. Якщо вам щось загущене не подобається, видаляєте. Давайте тепер детальніше, що входить в зелені операції. Пасинкування, видалення непотрібних лоз повністю, якщо ви їх не видалили до цього, потім чеканка винограду, зараз ми це покажемо, і видалення зайвих грон, тобто нормування вже після цвітіння по гронах.
В принципі, все. Вроді все. А, ну бур'ян теж було б непогано, якщо у вас не вкрито агроволокном чи чимось, можна ще й викосити бур'ян, щоб там вовки не вили. Так, дивіться, давайте почнемо із пасинків. Взагалі багато різних рекомендацій. Хто залишає від лози одну бруньку, хто дві бруньки, хто взагалі не залишає. Насправді це не так критично важливо. Хто як хоче, той так і пасинкує. Як робимо ми? Ми десь перші кілька бруньок, ну, от, наприклад, лоза стартує і перші, ти ближче, ближче давай. Перші кілька колінець оцих, скажімо так, ми залишаємо так, щоб було зламано без коліна. Далі ми залишаємо, щоб на пасинкові до першого листка, до першого колінця залишалося листочок і відламуємо. Тобто отак, бачите, така картина залишається. Ось листок у нас, колінце з пасинка і все, десь так. По пасинках зрозуміло. Лози в середньому мають бути, ну, десь сантиметрів через 15-20, щоб не було загущеності. Так, тепер у нас грони. Уточнюю одразу, що не бійтесь ламати, тому що зайва ягода — це буде тільки навантаження, і вона може бути не така якісна, вона може в'янути і відкидатись навіть грони. Дивіться, в середньому на одну лозу має бути десь кілограм ягоди. Тобто, якщо гронка у вас нормальна, така файна, величенька, то залишаєте одну грону в середньому. Якщо гроночки невеликі, то їх можна залишати по дві чи по три. Наприклад, якщо кишмиш Юпітер, то ми там залишаємо, от чіпляється три гронки, залишаємо три гронки, тому що в середньому там гронка по 300 грам. Ну, щоб ви розуміли, якщо там Аркадія, а в Аркадії в середньому грона кілограм, то значить там кращу гронку залишаємо, а на такому етапі ви вже бачите, яка гронка у вас краще запилилася, симпатичніша, ту і залишаєте. З гронами, в принципі, теж зрозуміло, я думаю. Ага, ще запитували про пусті пагони, там, де немає взагалі ягод. Дивіться, якщо лоза та, що без гронки, вам для якихось цілей потрібна на наступний рік, то ви бачите, що вона вам буде зручна для обрізки на осінь, то ви її можете залишати. Вона без ягід тільки в цьому році, на наступний рік вона буде абсолютно плодоносна, тобто це нормальна практика для винограду. Якщо вона вам ні в якому разі тут не потрібна, вона зайва, ви її берете і виламуєте, це також не страшно. Виноград не боїться, щоб його ламали тут по товстим лозам. Так, з цим, в принципі, теж, я думаю, зрозуміло. Ще запитували жируючий виноград. Що ми робимо? Взагалі, чому не добре, коли виноград жирує, тобто лози пруть отакі дебелі, товсті, листя як кусок одіяла, дебелі великі. Це не добре, тому що він тоді закладує погано плодоносні бруньки. Ну, там цілий комплекс недоліків. Що ми робимо, щоб він у нас жирував менше? Ну, це звичайний пагін, але на прикладі його ми тоді на цьому жируючому пагоні залишаємо з-під перших бруньок пасинки. Ми їх не відламуємо, а залишаємо, щоб вони росли. І вони створюють додаткове навантаження, і вся сила йде тоді в ці пасинки, велика частина сили, а не в основну лозу, і вона тоді буде у вас набагато тоншою. Тобто, якщо виноград жирує, ви залишаєте просто більше зеленої маси. І все. Тільки уточнюю, що не потрібно залишати всі-всі-всі пасинки, тому що це у вас буде кубло, в якому Тарзан з навігатором не розбереться. Має бути кілька сильних дебелих лоз, в які йтиме сила. Ну і пасинки цю функцію Будуть виконувати. Так, з цим розібралися, да? Розібралися. Тепер чеканка винограду. Чеканка винограду — це зрізання верхніх лоз. Як ви бачите, вони у нас вже пішли вниз. Чому пішли, зараз все розповім. Дивіться, вважається, що в середньому над кілограмовою гроною має бути десь 12-15 листків. Або від метр 20 до 1,5 метра квадрата зеленої маси, площі. Взагалі на практиці, звісно, що цього ніхто не рахує. Тобто над гронкою залишається в середньому близько там 2-2,5 метрів. Тобто можна брати і на от такій висоті чеканити. В останні роки, чому у нас отака, бачите, буква Г, шапочка? В останні роки дуже пече сонце. Я думаю, ви все це помітили також. І ягода елементарно припікається. Припікається вона зазвичай в період, коли вона, ну, десь тижня півтора-два до того, як почне набирати колір, вона припікається від сонця. Там, де є можливість, ми залишаємо от такі перголки. Тобто на глаз отак можна більше залишити, щоб сумарно у нас і 3 метра було. Це абсолютно не страшно. Тобто ми отак чікаємо, і воно, бачите, робить таку парасолічку. І у нас прямих сонячних променів набагато виходить менше. Там в теплицях я не раз показував, як воно у нас виглядає, та й не раз буду показувати. І, в принципі, так воно затіняє і захищає ці гронки. Так, з цим, я думаю, також зрозуміло. Так, ще що. За удобрення винограду під корінь. Дивіться, ми взагалі використовуємо Мастер. Але він дорогий, він класний, але дорогий. Можна використовувати, в принципі, дієві більш бюджетні варіанти. Наприклад, коров'ячий перегной, тільки свіжий, як тільки з-під хвоста. Так, какашка, так і буде, да?
Да.
Я не знаю, як правильно. Ну, в общем, оте свіженьке, що випало, ви до такої сметанкообразної, сметанковидної маси його доводите. І, в принципі, пів літри під кущ ви робите. І кущ поливаєте десь там 7, 8, 10 відер на кущ дорослий винограду. Можна використовувати нітроамофоску. Нітроамофоски в цей період десь грам 100 у вас має бути під дорослий кущ. Тобто, якщо ви розводите по відрах, то можна там по грам 15 на відро води і поливаєте. Ну, або можна додати там по 20 грам на відро води, розколотили, пролили, а потім іще відер, це у вас виходить 5 відер, да, 100 грам, і потім іще кілька відер долили, щоб у вас був запас водички під кущі винограду. Якщо перед цим дощуряки дебелі лупили, то ото порозводили 20 грам на відро води, тобто 5 відер, і цього достатньо. Переливати також не обов'язково. В принципі, мабуть, всі питання, які нагальні по обробці і по зеленим операціям, ми з вами вже розглянули. Дякую за увагу. Якщо було корисно, дощ починається, ставте лайк, а ми побігли, допасинкуємо останній ряд і будемо ховатись від дощу. Або не вспіємо.